Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні у нас баба шарпанина, давня українська народна страва. Для цієї страви брали судака, прісноводну рибу, в якої дуже мало кісток, і ті кісточки, що є, вони гарно виймаються. Але він трохи колючий, я зразу обрізаю ці колючки, тому що як буду його чистити, то обов'язково поколю руки. Назва цієї страви дуже цікава – баба шарпанина. Ну, шарпати – це рвати рибу, це ясно. А баба – це баба, бабка – це випічка. Тобто у нас буде фактично пиріг з рибою. Але ж трошки по цікавому рецепту. Від рецептури я не буду відходити, я буду робити так, як робили її раніше. А цьому рецепту більше двохсот років. Може, в вашому десь регіоні його і робили. Я не бачила такого, не чула такого рецепту і не робила ні на Чернігівщині, де ми проживали, ні в Одеській області. Теж я такого не чула, хоча в Одесі дуже багато з риби різних страв готують, але ж більшість із морської риби, а не з прісноводної. Ось так я почистила рибу і тепер її чиню. В судака дуже цікаве м'ясо, воно таке гарне, біле. Я думаю, що і при випіканні воно буде гарно дуже дивитися. Ну і смакувати, <laughs> звичайно. Починю і буду ще відрізати, повідрізаю голови. І саме головне, голови підуть на уху, але ж потрібно буде витягти жабра. Коли я почала цікавитися цим рецептом, теж дуже багато цікавого дізналася, тому що в кожному регіоні його теж готували по-своєму. То різну рибу брали, то варили не на рибний бульйон, а рибно-овочевий, то не запікали, а борошном підколочували бульйон і заварювали як підливу. Ну, я думаю, що ви теж в вашому регіоні щось таке подібне готовили, але ну, не факт просто, що така назва була, але ж ви по продуктам побачите і напишіть, будь ласка, в коментарях, як такі, така страва називалася в вашому регіоні. Дуже цікаво буде дізнатися. Ось так я порізала на шматочки і зараз буду вже складати в кастрюлю. І буду робити такий дуже насичений бульйон. Як закипить усе, то я його вкручую і півгодини буде воно мліти. Додаю чайну ложку солі, заливаю так, щоб покрило рибу, накриваю і на півгодини, щоб воно кипіло. Як буде збиратися пінка, збирайте ложечкою. Ставлю на вогонь.
Поки бульйон у нас вариться, приготуємо ще цибулю. Цибулю я буду кришити дрібненько і буду її смажити на пательні до гарного золотистого кольору. Якщо ви не постите, то можна жарити на смальці. Якщо ви постите, то будете заміняти олією. Я буду жарити на смальці. Для цього я беру одну столову ложку смальцю на гарячу сковороду і буду сюди ж засипати цибулю і, помішуючи, буду доводити до золотистого кольору. Ця цибуля підсмажена буде йти вже в тісто, яке будемо замішувати на бульйоні із судака. Дуже цікава страва, я вже знаю, що вона буде смачна. Ось так я зробила і хай вже вихолоджується. Уже зварилося, зварився бульйон, і тепер я буду виймати рибу, щоб вона вихолола. Виймаю, дивіться, вона гарно, вона не роззімліла, держиться кубки. І буду ставити, щоб і риба остигла, і сам бульйон, щоб остиг, тому що нам потрібно буде на бульйоні замісити тісто. Я не повністю буду там її вихолоджувати, але щоб можна було тримати в руках. І починаю шарпати <laughs> рибу. Виймаю кісточки, шкірку теж я не буду класти, щоб там було таке біленьке м'ясо. Із судака дуже легко виймати кісточки, тому що там одна велика кісточка йде по хребту, і де-не-де маленькі-маленькі такі тонесенькі кісточки. Я думаю, що сюди можна, якщо ви не будете вже притримуватися таких рецепта, такого українського, <laughs> можна брати і окуня, і ну, таку рибу, щоб було легше її обібрати. Ось так я нашарпала вже цілу тарілку, ви подивіться, яке гарне м'ясо в судака. І вже зараз буду місити тісто. Довибирала кісточки, ну, наче старалася, щоб ніде нічого не, не попало. Будемо надіятися, що все буде добре. І тепер я буду замішувати тісто. Для цього я беру один стакан борошна. Як ви притримуєтеся, будете важити, то це буде сто тридцять вісім грам. Я пересіваю його через сито і буду додавати цей наш вже охолоджений бульйон рибний. Взагалі піде двісті мілілітрів стакан. Я беру пів стакана, починаю трошки його, щоб не було таких грудочок, розмішувати, і додаю вже ще пів стакана, тобто двісті мілілітрів якраз для Цієї кількості борошна буде достатньо. Тісто це буде рідке, таке, як ви колотите на млинці. Ось дивіться, я зараз розмішаю, я зараз вам все покажу, якої воно консистенції. Дивіться, воно рідке. Коли розмішали, сюди будемо додавати ще нашу цибульку. Цибулю додаю разом із тим топленим жиром, на який, який там залишився при жарці. Все сюди в тісто висипаю, вона дуже запашна, ви знаєте, як пахне гарно підсмажена цибуля. І все змішую, щоб воно рівномірно було по всьому тісту. Все, наше тісто вже готове, і зараз ми будемо вже заливати нашу бабу шарпанину. Для цього я беру форму, вона у мене діаметром вісімнадцять сантиметрів, і буду її бочки обмазувати смальцем. Можете обмазувати маслом вершковим. Я обмазую смальцем, при випіканні дуже добре ним користуватися. І тепер на дно я буду класти таке, можна змазати, якщо у вас масло м'яке, але я не встигла його приготувати і витягти раніше, воно у мене дуже тверде. Ось так і тепер вже на масло я буду нашу шарпану рибу викладати всю. Дивіться, масло поклала і зараз буду викладати рибу. Духовка у мене вже прогріта до ста вісімдесяти градусів. Випікати бабу шарпанину я буду орієнтовно годину. Як випечу, то я вам скажу вже точний час. Орієнтовно буду випікати одну годину. І тепер беру це наше тісто, заливаю і розправлю, щоб там було вже в формі рівно, і буду ставити в духовку. Зараз я швиденько його розправлю лопаткою, щоб там було верх був рівний. Ось так. І ставлю духовку. Зараз я ще трошки, тісто таке ріденьке, можна трошки його постукати, щоб воно попало. І зверху обов'язково перець чорний по рецепту, пів чайної ложки перцю, щоб воно було гостреньке таке. Притрушую ось так і забираю на одну годину. Дивіться, яка краса! Я випікала одну годину десять хвилин, щоб такий був ось верх підсмажений. І зараз я розріжу і вам розкажу, який він на смак. Баба шарпанина вийшла дуже смачна, м'ясо судака дуже ніжне. Я від рецепту не відходила, але як буду готувати слідуючий раз, я додам обов'язково трошки солі і обов'язково сушену материнку. Готуйте і до зустрічі!